Доброго дня, шановні глядачі. Сьогодні ми починаємо курс терапії з військовим Романом. І я зараз попрошу Романа, щоб він розповів нам, як він себе почуває, що трапилось і <clears throat> що його до нас привело. Будь ласка, Роман.
Військовослужбовець, почав службу з початку війни, тривожить постійна турбота внутрі себе, агресія, постійний дискомфорт до людей, до себе і не тільки. Всього потрошку.
Якесь відчуття напруження, поганий настрій поганий.
Постійне відчуття напруження, настрій змінюється, може змінюватися щогодини,
Відчуття напруження внутрішнього, тривожності.
тривожності постійної. Хвилююсь за хлопців постійно.
За побратимів ви маєте на увазі.
Так.
А яке відчуття <clears throat> виникає, коли ви попадаєте на вулиці, де ви бачите інших людей?
Не дуже. Якось більш панічний, бо багато дуже людей. Там звик, що їх немає, і всі однакові, зелені. Тут їх дуже багато, всі різнокольорові. Не дуже хочеться їх бачити.
Зрозуміло. Як це впливає на ваше життя, ваші відносини з родиною?
Не дуже гарно, сварки постійно з дружиною, нерозуміння від мене, від неї. У мене постійне почуття провини якоїсь незрозумілої. Ну і все таке.
Ясно. Що ви вважаєте головне, що ви хотіли би змінити в своєму стані?
Ну, походу, все.
Все.
Так.
Є.
Бо дуже змінився і характер, і відносини до людей. Вже не так радію, як раніше, своїм звичкам. Там, машини любив, мотоцикли, стало байдуже на все.
А як якість сну у вас зараз?
Погано можу прокидатися вночі 2-3 рази або прокинутися і вже не спати. Частіше все таке, що в 3 часа, в 4 ночі прокинуся і все, більше не можу заснути.
Зрозуміло. Добре, дякую, що розповіли. І ми з вами тоді ще раз поспілкуємось після закінчення курсу.
Добре.
Дякую.
Дякую.
Ми знову зустрілися з Романом через місяць після початку лікування. За цей період він пройшов 10 сеансів кетамін-асистованої психотерапії і 5 сеансів інтегративної психотерапії. Романе, розкажіть, будь ласка, як для вас проходило лікування? Наскільки було цікаво, страшно, незвично?
Ну, все, по-перше, цікаво було, незвично, також абсолютно все. Метод такий унікальний, як я вважаю. Перших два рази, коли я прийшов до вас, я потім думав, на що я прийшов. Після третього разу я навіть сам за собою помітив, що став більше спокійний, вспишки агресії пропали. Знайомі багато кажуть, що став набагато спокійніший, особисте життя з дружиною налагодилось.
Добре, добре. І тепер, коли вже курс закінчився, що ще змінилося за цей період?
Ну,
Взагалі якість життя, як ви вважаєте, да?
так, став більш трудоспособен, как то сказать, не психую, не это, нерви в порядку стали більш-менш.
Угу. Добре, добре. А скажіть, будь ласка, наскільки ви вважаєте, що таке лікування корисне для військових, для ветеранів? Наскільки ви це порекомендували би?
Я рекомендую всім військовим пройти курс, військовим обов'язково, тому що після определенных моментів, як то кажеться, хотілося б кое-що не вспоминати.
Угу.
Ну і допомагає. Стриманіший набагато став.
Тобто ті тяжкі стреси, які ви пережили, зараз вони вас не турбують вже.
Так, коли не хочеться нікого бачити, ходиш сам, гуляєш вночі.
Угу.
Ну, а так, це пройшло, звик більш до людей.
Це пройшло, так?
А так, все наладилось, все добре.
Супер. Дуже раді і що ж тоді бажаємо вам всього найкращого і все хай у вас складається.
Теж бажаю вам всього найкращого, дуже вдячний вам, всім рекомендую таке лікування.
Дякую.
Дякую.